Слава Україні! Всім привіт! Сьогодні у нас розточка втулок енкодерів. Отже, потрібно розточити втулку і зробити її з такого маленького на розмір 25,6, 25,8 в середньому. Це десь у нас вийде по 4 мм від краю. Отже, як закріпити, як зажати? Тут у нас всередині це все обертається. Все обертається і має тут ще буртик. От буртик є. От зараз розкажу, як будемо робити. Робити треба акуратно, просто зажати отак і крутити стрьомно, бо виліт 1 до 3, і плюс у нас тут цанговий розжим, і плюс у нас, коли ми розточимо, лишиться стіночка 4 мм. Вирвати може на раз. Ціна енкодера 750-800 баксів одного. От. Тобто сума, як розумієте, не маленька. І розточувати зараз покажу, як будемо. Отжечки. Зроблена була втулочка. Втулочка розрізна. Розрізна втулочка. І в ній ще одна розрізна втулочка, яка надівається на сам енкодер, на той пазік. Зараз покажу, може не добре показав, щоб ви розуміли. От бачите, у нас зовнішній край є більший. Ну, так якби шків. От ми туди посадили втулочку розрізну між тих двох бортиків. Між двома бортиками. Десь товщиною втулочка десь до міліметра. І вже ззовні дали ще одну втулочку. Зроблена була розточка. Тепер одіто це все зажато, викатано по індикаторові в 0. І зараз, приставивши індикатор, будемо закривати люнет. От. Коли ми зажмемо люнет, у нас відповідно буде вже ось це місце заневолено, у нас буде дві точки опори. І відповідно ризик, що воно вирве, зменшується. От. Тому треба зараз акуратно буде піджати його до торкання і так розточувати. Ну, варіант більш як робочий, я думаю, і самий безпечний. Бо бачите, який виліт. Зараз тут торкнуться різцем, щось пішло не так, і воно вискакує, і коротше, пі-пі-пі. Так що варіант тільки такий.
Обертатися ротор цього енкодера може, ну, мені сказали, що до 400 обертів може спокійно обертатися. Тобто цілком достатньо для роботи. От, не потрібно обертатися все разом, буде крутитися як просто так, як ми проточуємо ротор мотора. Тобто статор у нас собі тут колишиться, а ротор проточується. От, тільки тут все інакше, бо трошки все близько до патрона. Виставили, подивилися, що нічого ніде не втеше. І відповідно отак воно буде розточуватися. Так, процес триває, сніг падає. Так воно все. Якийсь такий матеріал, схожий на якийсь склонаповнений матеріал, щось таке. Таке пісочне сипеться, біленька стружка. Чи порошок якийсь, чи що це є, не знаю. Там ось ці, з цієї сторони ось ці білі штуки, вони вилітають, бо там воно чи з двох втулок зроблено, чи що, не розумію як. Ну, коротше, їх не буде, бо вони вилетіли з другої сторони. І тому треба буде там якусь втулку робити розрізну так само. Вже щось придумувати. Так, це вже ми вийшли на розмір. От бачите, який порошок для Путіна, щоб нюхав носом, блядь. Отакий во. Тут я вже розточив. Має бути 25,6, 25,8, так? Ну, от є 25,63. Ну і стане. Стане. Ну, от таке воно виходить, як воно там всередині. Зараз зніму, покажу. Бачите, воно навіть. Я думав, що такий матеріал вигляд такий, так якби строганий. То так якби. Чи воно накручено, чи що, я не розумію. О, включу витяжку, бо порохи, одів намордник і працюю так. Матеріал дивний. Ще такого не зустрічав. Я думаю, що вони так нашкрабали при роботі, але бачите, його оточиш, а він такими має полоски якісь незрозумілі.
Так що не вийшло так, як хотів замовник. Зараз я покажу, як повилітали ось ці штуки цангові, типа. Ну, це не проблема, я думаю, можна зробити сюди просто втулочку всередину, таку саму з капролону, розрізну, наприклад, зробити надрізики, не, ці не до кінця, а одну наскрізь, типу, зробити. І воно буде так само зжимати, як цанга. От. Тому я думаю, що проблеми не буде в цьому питанні. Тут навіть хватить просто втулочки з одним надрізом, і це все його зжме. Тут цей хомут отакий, він його це все зжимає і фіксує на валу. Тому я не думаю, що виникне проблема в цьому питанні, але варіантів других нема. Варіантів других нема. Тут від мене вже нічого не залежало. Я знаю, чого воно так повилітало. І то повилітало ще до розміру, і тут 25,6, а вилетіло вже на діаметрі 20 десь. Тобто ще 6 мм до кінця воно вже вилетіло. Це при тому, що я знімаю там по 0,6, по 0,8. Так що воно від мене тут вже нічого не залежало. Робиться так, як робиться. Так. Ось так воно вийшло. От бачите, воно там відковбасило його чогось в тих місцях. І так воно вийшло. Щось вони так зробили. Цей матеріал безтолковий якийсь він. При такій ціні цієї штуки такий матеріал туди дати нікчемний. Якесь скловолокно. Це ще буде епопея з станочком. Думаю, що це простий капролон, типу щось таке. Ну не тут то воно було. Чого воно повідпадало? Бо не все так просто, як здавалося би. Ось ця втулочка, вона, бачите, зроблена була. Тобто в неї була зроблена виборка, вона там стояла. Ось так, бачите. І там було зроблено прослаблення, щоб ці лепістки, типа, вони мали можливість зжиматися, так якби, так? І коли ми доточили, воно відповідно повідпадало все. Тобто там була виборка така півкругла, як на цанзі, отаке от, типу, було, да? Отак як тут. Зрозуміло, так? Була така виборочка, і воно, коли ми дійшли, воно відпало. Тому якось так буде втулка.
Так, запресовуємо. Трошки намазючкав клеєм. Зробив надрізики. Отак. Все. Отак у нас вийшло це все діло зробити. Втулки точилися за одну установку, зробив розрізи 6 штук, так як було, але не до кінця. Там десь по 2 мм лишив. От. Там і так оцей розріз далі йде, як з цієї сторони, там глибше зсередини. От. Тому, думаю, буде. От, воно працює, бачу. Нікуди не дінеться. Так, отака робота. Така робота. Така робота, енкодери. Виставляти їх ой, непросто. Ой, непросто. Непросто, непросто. Треба, щоб воно було і соосно і так, і по діаметру. Тому робота така відповідальна досить, тим більше при ціні цих забавок. 1,5 штуки баксів на дорозі не валяється. Все, народ, удачі. Всім тримаємося. Україна вперед, Україна отримає перемогу. І москаль здохне, той що орк. Всім удачі, пока. Так, притримав я відосика і знімаю вже через деякий час. Пройшов десь в районі місяця. Ще приїхали дві штучки на розточку. Вже з попередніми все класно, нічого з ними не сталося. Так, є. Отак розточуємо, ще парочка приїхала.
От вони новесенькі знов. Знову йде розточка. Може, комусь цікаво, що це таке. Ну, от якось так. Тобто мені говорили, що воно нічого не буде працювати, що воно поломиться, бо енкодери вони дуже чутливі, крихкі і так далі. Але як бачимо, все в порядку. Як воно нормально все зроблено, то і працює відповідно теж нормально. Так що якось так. Так, запресовуємо. Запресовуємо втулочку готову. Стараємося змістити, щоб було більш-менш рівно. Якось так. І якось так. От і вся любов. Так. Так воно вийшло все. Так, ми вже готові. Дві втулочки. Все. Все класненько, все вийшло. Прикольно. Буде працювати, нікуди не дінеться. Отака робота.
Ще раз всім удачі, тримаємося і до зустрічі. Україна переможе, москаль здохне, як то кажуть, в наших землях. Привезуть його назад в чорному пакеті, в кращому випадку. І така його доля. А Україні слава, слава Збройним силам України. І все буде як колись. Миру, мир.